А я бак шукаю. Перевіримо зарядні станції. Чекаємо, чекаємо. Тяжковато, бо інструкції ніякої немає. Запитала у нас, що краще, електричка або гібрид. Теслу потрібно там заряджати цілу добу. Всім привіт! З вами теслапарк. Ми їдемо на Республіку, щоб дізнатися, що буде швидше. Зарядиться Tesla, якраз перевіримо зарядні станції на Республіці, або я куплю продукти додому. Заряджати ми будемо Tesla Model 3 21 року, рестайлінг, батарея тут 82 кВт. Зараз точно приїдемо, припаркуємося і вже на зарядній станції скажу, скільки тут процентів заряда у нас залишилось. Дивіться, зараз у нас буквально залишилось 30% батареї. А я бак шукаю, я їжджу на бензиновій автівці, я шукаю бак. Нам потрібен перехідник, так? Він у нас в багажнику. Так, дістаємо перехідник. Перехідник у нас називається, якщо я не помиляюсь, CCS Combo 2. Такий гарненький, новенький. Його ми будемо використовувати. Вставляємо так, щоб щільненько було перехідник. Так, йдемо тепер, напевно, сканувати QR-код. Чесно, все дуже тяжко і запутано. Авто підключено. Що зробити далі? Натискаємо і почати зарядку. Чекаємо, чекаємо, вже чекаємо довго, але чекаємо. Початок ще не наступає у нас. Так, що пише тут екранчик біля зарядки? Давайте подивимось. О, все, клас! Зараз буде корисна вставочка, як користуватися зарядною станцією на Республіці. Вона називається 1UP, One Up, 1 Up. Вже скачали додаток, треба додаток саме Республіка. Поставили на заряджання кабель. Діма, пішли. У нас тут є QR-код, і його треба просканувати. Вибрати зарядку, номер і натиснути «Почати заряджання». О, заряджання почалось. З'явилося в додатку в телефоні. І ще раз пройдемося, така покрокова інструкція. Спочатку треба приєднати кабель, покласти гроші на баланс в додатку Республіка. У вас з'являється QR-код, ви йдете от сюди, скануєте QR-код, починаєте заряджання І все. І можете йти за покупочками, а тут вам буде все показуватись, наскільки відсотків зарядилася автівочка, яка швидкість, скільки вже часу, ну і в кінці скільки ви витратили на зарядку. 15:51. Тепер йдемо за продуктами. Дуже важлива інформація. Це наш майстер Олександр з СТО, і він ремонтує автомобілі для наших військових. У нас поступила така автівочка. Саша, розкажи.
Просимо долучити всіх небайдужих на ремонт цього монстра. Ця машина Медевак. Можете звернути увагу на її стан. Хочемо зробити хлопцям з неї пулю, тому всіх небайдужих просимо долучатися до наших зборів на запчастини.
Взагалі нам треба поспішати, але я вам скажу, що якщо ви заряджаєтесь вперше, тяжковато, бо інструкції ніякої немає, треба туди йти, туди йти, сканувати, все це робити. Але якщо вже розібрались, то ви швиденько все приєднаєте і можете бігти за покупками.
Вітаю, шановні.
Дивіться, він розмовляє.
Це від Пуріна для ваших улюбленців. Тільки гляньте в мої кошики.
Це робокотик, він доставляє корм котячий.
Який там асортимент?
Я таке вперше бачу.
Хрумкі снеки, повнораціонні корми.
Сходила за продуктами. Як тобі, Ілон Маск, таке? У нас вже є роботи в Сільпо. Ми вже в магазині 13 хвилин, а автомобіль вже зарядився на 26%. Тільки що жіночка на касі побачила, що ми знімаємо контент, запитала у нас, що краще, електричка або гібрид. Зніматися відео вона не захотіла, тому так вам скажу. Взагалі, дивлячись, для яких цілей вам потрібен автомобіль. Електроавтомобіль, він буде більш динамічний, більш енергічний. А гібрид. Ми вже майже підходимо до машинки, а я вам скажу, підписуйтесь на Теслапарк, слухайте, дивіться наш цікавий, класний, якісний контент, є і розважальний, і корисний. Вже у нас вийшов, до речі, огляд на першу в Україні Альфа-Ромео, повністю електрична. Також скоро вийде відео про еволюцію моторів, чим вони відрізняються, про їх болячки. Я думаю, вам буде дуже цікаво.
Тому підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвоник, щоб бути першими і бачити, коли виходять у нас відосики. Ми вже підійшли, зараз будемо все підсумовувати, скільки ми витратили часу і на скільки відсотків зарядилась наша Tesla. Ми вже дозарядилися, я ще досі в шоці. От як треба додуматись, коли цей екран просто глючить, що тобі треба йти шукати, де просканувати QR-код, а його треба аж отам, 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 на отам, на цьому стовпі просканувати. Ну, чесно, це дуже незручно. Скажу це вже в сотий раз. За 34 хвилини ми зарядили 21,80 кВт і за це заплатили 370 гривень. Прикріпляю вам скрін з додатку, можете це все побачити. Заряджалась, до речі, вона з включеним кондиціонером. Я думаю, якщо б ми всю історію провірили, то зарядилась би машинка набагато більше за ці 34 хвилини. Так, до речі, цей автомобіль в продажу. Це у нас Tesla Model 3 21 року, пробіг 45 тисяч кілометрів. Запрошуємо вас на тест-драйв та перегляд автомобіля. Менеджери наші із задоволенням вас проконсультують. І ті, хто казав, що Теслу потрібно там заряджати цілу добу, нікуди з нею не поїдеш. Дивіться, ви заїжджаєте на заправочку, п'єте кавусю, їсте хот-дог, і все, у вас вже автомобіль, по суті, заряджений. Ну і, звісно ж, ставте лайки і пишіть в коментарях, як вам така рубрика. У нас вийшло таке цікаве розважальне відео. Чекаю вашої підтримки.